У цьому відео йдеться про звички, які зміцнюють здоров'я. Ми розуміємо, сьогодні багато з них українцям втілити важко. Війна, тривоги, стрес і нестача сну стали частиною нашої реальності. Та попри все, мета цього каналу – здорові, сильні і незламні українці, які навіть у найважчі часи залишаються прикладом для всього світу. Справжній здоровий спосіб життя – це не про модні тренди, швидкі рішення чи гучні поради з соцмереж. Сьогодні інформації так багато, що вона буквально накриває нас хвилею. Блогери, новини, знайомі та рідні часто радять протилежні речі. І у всьому цьому легко загубитись. Саме тому важливо опиратись не на хайп, а на перевірені факти. Доктор Він Арманд, лікар первинної ланки з медичного центру Mass General Brigham, яка працює у співпраці з Гарвардською медичною школою, радить п'ять простих, але потужних звичок, які можуть суттєво покращити ваше здоров'я та самопочуття, незалежно від віку. Ці поради не про чарівні рішення, вони працюють завжди, у будь-який час. А якщо ви маєте дітей, то, демонструючи власний приклад, ви допоможете і їм сформувати здорові звички. Звичка номер один. Додайте усвідомленість у свій день. Mindfulness і медитація – це не модні слова, а науково доведені методи, які зменшують стрес, покращують сон, підвищують концентрацію та допомагають краще керувати емоціями. Доктор Арманд зазначає, що більшість її пацієнтів стикаються саме зі стресом і тривожністю. Ми постійно прокручуємо минуле або хвилюємось про майбутнє, і це запускає виділення гормонів стресу. І, звісно, вони впливають на серце, мозок, сон і загальне самопочуття. Усвідомленість повертає нас тут і зараз. Це може бути простий момент – помітити спів птахів чи зелені дерева під час прогулянки, глибоко вдихнути або скористатись застосунками на кшталт Calm чи Headspace. Усе це допомагає зменшити тривогу, покращити концентрацію та підсилити позитивні емоції. А під час прийому їжі mindfulness допомагає уповільнитися та краще відчувати насичення, що корисно і для контролю ваги. Медитація – простий інструмент для всіх. Медитація об'єднує тіло і розум через дихання, образи чи повторювані фрази. Один з найефективніших методів – це так зване дихання по квадрату. Цей метод підходить і дорослим, і дітям. Розмірене дихання заспокоює нервову систему, знижує рівень стресу, зменшує частоту серцебиття та кров'яний тиск, покращує зосередженість. Це проста техніка, яку можна застосувати в будь-який момент дня.
Як правильно виконати техніку дихання по квадрату? Прийміть зручне положення. Сядьте або встаньте зручно, можна заплющити очі. Вдих. Повільно вдихайте через ніс на рахунок один, два, три, чотири. Далі затримка дихання. Затримайте дихання, рахуючи про себе. один, два, три, чотири. І видих. Повільно видихніть через рот, рахуючи один, два, три, чотири. Затримка. Знову затримайте дихання після видиху, рахуючи один, два, три, чотири. Повторення. Повторіть цей цикл кілька разів, наприклад, чотири-шість циклів, або протягом кількох хвилин. Щоб полегшити техніку, можна уявити перед собою квадрат і подумки рухатись по його гранях, виконуючи кожну фазу. Коли варто застосовувати? Перед важливими подіями або публічними виступами, під час нападу паніки чи тривоги, перед сном, щоб заспокоїтися та вимкнути нав'язливі думки, під час робочих перерв. Звичка номер два. Пріоритезуйте сон. Поганий сон миттєво позначається на нашому стані. Ми стаємо дратівливими, повільними, менш уважними. Але набагато важливіше те, що хронічний брак сну поступово підриває здоров'я, впливає на серцево-судинну систему, імунітет, вагу, пам'ять, здатність приймати рішення та навіть тривалість життя. І навпаки, достатній якісний відпочинок запускає природні механізми відновлення. Він підтримує здоров'я мозку, покращує настрій, допомагає контролювати апетит і підвищує загальну витривалість організму. Скільки ж потрібно спати? Більшість дорослих потребують не менше семи годин сну на добу, згідно з рекомендаціями Центрів контролю та профілактики захворювань. Втім, кількість не завжди головне. Дослідження показують, що якість сну інколи важливіша за його тривалість. Безперервний, глибокий сон приносить більше користі, ніж сім годин, проведені у постійному перевертанні. Цікаво, що надмірно довгий сон, понад дев'ять годин щоночі, також пов'язують з підвищеним ризиком ранніх смертей. Тому ключ у балансі. Пам'ятайте, з віком біологічні ритми змінюються. Наші циркадні ритми, внутрішні годинники, які керують станами сну та бадьорості, поступово змінюються. І це абсолютно нормально. Але є здорові прийоми, які можуть покращити ваш сон у будь-якому віці. Регулярний графік. Лягайте та прокидайтесь у той самий час. Уникайте кофеїну після обіду. Не вживайте важку їжу та алкоголь перед сном.
Виключіть екрани мінімум за тридцять хвилин до відпочинку. Додайте фізичну активність протягом дня, але не пізно ввечері. Якщо ви регулярно прокидаєтесь серед ночі, довго не можете заснути або постійно відчуваєте втому вдень, варто звернутись до лікаря. У деяких випадках проблеми зі сном можуть бути пов'язані із синдромом апное. Це розлад сну, при якому відбувається короткочасна зупинка дихання уві сні, чи іншими розладами, які потребують лікування. Звичка номер три. Їжте справжню цілісну їжу. Сучасна наука однозначно підтверджує: раціон, багатий на овочі, фрукти, бобові, горіхи та мінімально оброблені продукти, суттєво знижує ризик хронічних захворювань і сприяє довголіттю. Саме такі продукти забезпечують організм вітамінами, клітковиною, антиоксидантами та природними поживними речовинами, які підтримують здоров'я серця, судин, мозку, гормональної системи та обміну речовин. Чому рослинна їжа працює краще? Дослідження показують, що рослинні та переважно рослинні дієти пов'язані з нижчими рівнями серцево-судинних захворювань, деяких видів раку, діабету та ожиріння. Це не обов'язково означає повну відмову від м'яса. Важливо, щоб основою раціону була саме жива, натуральна їжа. Такі продукти корисні не лише для нас, але й для планети, зменшують вуглецевий слід і навантаження на екосистеми. Проблема перероблених продуктів. Коли харчі проходять промислову обробку, вони часто втрачають значну частину своєї харчової цінності. Причина проста. Виробники додають інгредієнти, які покращують смак, подовжують термін зберігання або викликають бажання їсти більше. Як зазначає доктор Арманд, у сучасній їжі нерідко містяться надлишок солі, велика кількість цукру, штучні підсолоджувачі, барвники, ароматизатори, інші добавки, що впливають на мозок і формують залежність від смаку. Саме тому важливо повертатись до природних продуктів. Їжа, яка виглядає так, ніби її тільки що зібрали, зловили або приготували мінімально, майже завжди кращий вибір. Звичка номер чотири. Рухайтесь більше, сидіть менше. У швидкому ритмі сучасного життя ми часто ставимо ефективність вище за власні потреби. Ми шукаємо способи зекономити час, але рідко замислюємось над тим, як це впливає на наше тіло. А між тим, рух – один із найпростіших і найпотужніших способів підтримати здоров'я. Багато хто звик думати, що тренування раз на день – це достатньо. І хоча тридцять хвилин активності щодня справді приносять користь, наука говорить, рівномірна рухливість протягом дня працює ще краще.
Змініть запитання. Замість того, щоб думати, що зекономить мені час, спробуйте ставити інше запитання, що допоможе мені залишатись рухливим, гнучким і функціональним. Саме ця філософія, за словами доктора Арманд, допомагає вписати рух у щоденний ритм так, щоб він не здавався зобов'язанням чи тягарем. Як додати більше активності без зусиль? Рух – це не лише про спортзали, бігові доріжки і тренування з інструктором. Часто він прихований у простих буденних діях. Замість зустрічі в Zoom пройдіться під час дзвінка. Замість сидячої кави з друзями візьміть напій із собою і пройдіться в парку. Вставайте кожні тридцять-сорок хвилин, щоб потягнути м'язи і розім'ятися. Вибирайте сходи замість ліфта, коли це можливо. Такі дрібні дії можуть додати десятки, а інколи й сотні додаткових хвилин руху щотижня, без жодного спеціального тренування. А якщо є обмеження або біль? Багато людей стикаються з обмеженою рухливістю через вік, травми чи хвороби. У такому разі варто шукати варіанти, які підходять саме вам. Спеціальні комплекси адаптивних вправ, плавання, тренування в воді, легка йога, розтяжка, заняття сидячи або з опорою. Головне – зберігати рухливість і підтримувати тіло в дії. Навіть мінімальна активність краща, ніж її відсутність. Звичка номер п'ять. Захищайте свій організм від щоденних токсинів. У сучасному світі ми щодня стикаємося із речовинами, яких майже неможливо уникнути. Забруднення повітря, мікропластик, хімічні сполуки на кшталт П Ф А С, так званих вічних хімікатів. Вони присутні в їжі, воді, посуді, косметиці, тканинах і навіть у повітрі, яким ми дихаємо. Багато з цих речовин можуть непомітно, але серйозно впливати на здоров'я. Саме тому важливо мінімізувати їх вплив там, де це можливо. Як забруднення впливає на організм? Доктор Арманд пояснює, мікроскопічні частинки забрудненого повітря, наприклад, П М два і п'ять, можуть проникати глибоко в легені, потрапляти у кров і розноситись по всьому тілу. Це може підвищувати ризик інфарктів, інсультів, захворювань легень, запальних процесів, загострення хронічних хвороб. Навіть звичайна газова плита у квартирі здатна виробляти діоксид азоту та дрібнодисперсні частинки, що підвищують ризик астми у дітей. А мікропластик уже знаходять буквально всюди – у воді, морепродуктах, сільськогосподарських продуктах, косметиці, а також у різних тканинах людського організму.
Наука тільки починає розуміти його повний вплив, але вже сьогодні відомо, що він може бути пов'язаний із запальними захворюваннями кишечника, проблемами дихальної системи та навіть підвищеним ризиком деяких видів раку. Що можна зробити, щоб зменшити вплив токсинів? Повністю захиститися неможливо, але ми можемо суттєво знизити ризики завдяки простим діям. Перше. Фільтруйте воду. Домашні фільтри здатні зменшити кількість П Ф А С, мікропластику та інших забруднювачів. Друге. Відмовтесь від пластику на кухні. Замість пластикових контейнерів використовуйте скляні банки та контейнери, нержавіючу сталь, керамічний або фарфоровий посуд без свинцю. Третє. Використовуйте очищувач повітря, особливо під час сезонів пилу або диму від лісових пожеж. Обирайте моделі з фільтрами МЕРВ тринадцять або вище. Четверте. Вентилюйте кухню. Якщо у вас газова плита, вмикайте витяжку або відкривайте вікно щоразу, коли готуєте. А ще краще, по можливості переходьте на електричні або індукційні плити. Ці прості звички допомагають знизити вплив прихованих токсинів і захищають здоров'я в довгостроковій перспективі. Здоров'я – це не про моду і не про швидкі зміни. Це про звички, які працюють щодня і формують основу нашого життя. П'ять простих практик: уважність, якісний сон, натуральна їжа, щоденний рух і захист від токсинів допомагають не лише почуватись краще, а й жити довше, активніше і гармонійніше. Ці поради універсальні, вони не залежать від трендів, вони спираються на науку та багаторічну медичну практику. І найважливіше, почати можна з малого. Навіть одна маленька зміна щодня з часом здатна повністю трансформувати ваше самопочуття. Друзі, дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо вам було цікаво та корисно, поставте лайк і залиште коментар на підтримку українського контенту. А також підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Бажаємо вам тихого і спокійного дня. Бережіть себе!